Актуальні професії, виклики сучасного бізнесу та стан ринку праці. У молодіжному центрі «Квадрат» провели інформаційно-профорієнтаційну зустріч для вінницьких старшокласників. Організував захід економічний факультет Донецького національного університету імені Василя Стуса, щоб допомогти випускникам у виборі майбутньої професії.
Захід присвячений тому, яким чином потрібно підготувати себе школярам, випускникам шкіл до е, того, щоб виходити на ринок праці, а для цього потрібно обрати професію і, відповідно, професія і компетентності, які знадобляться для того, щоб ця нова генерація відновлювала Україну в повоєнні часи.
Якими якостями має володіти затребуваний фахівець та як визначити свої сильні сторони, аби в подальшому зробити усвідомлений вибір професії. Про це майбутнім випускникам розповідали представники бізнесу та ейч ар-менеджери. Серед присутніх також працівники центру зайнятості, психологи та рекрутери.
Економічний напрямок – це теж поєднання різних, скажімо, міждисциплінарних компетентностей, тому це дуже популярно. Ось це, зокрема, володіння мовами, далі це, звичайно ж, різні компетенції, які пов'язані з маркетингом, з аналітиками, з діджитал-компетенціями.
До заходу приєдналися учні десятих-одинадцятих класів із чотирьох вінницьких ліцеїв. Нині перед вибором свого професійного шляху Іван Ясиновський. Каже, такі зустрічі допомагають краще зрозуміти, в якому напрямку рухатись.
Більше інженерія, будівництво саме. Можливо, промислове будівництво або архітектура. Щось більше в такому цікавить. Це здебільшого про скіли, які будуть корисні мені. Я думаю, що це на всіх спеціальностях буде корисно. Да і навіть на інженерії, спілкування з іншими, комунікація — це буде теж корисно.
Про найактуальніші вакансії від українських роботодавців учням розповіли представники обласного центру зайнятості, а також про додаткові можливості для підвищення кваліфікації на базі центру.
Є фахівці визначені, які займаються для того, щоб зорієнтувати для, при виборі професії і при цьому визначитися молодій людині з напрямком свого шляху професійного. Якщо візьмемо від вісімнадцяти плюс, це і грантові програми для молоді, це і, скажімо так, така можливість молоді звернутися до служби зайнятості з приводу і перенавчання, якщо така потреба постає.
Під час заходу учням презентували освітні програми та спеціальності, яким навчають на економічному факультеті. У вигляді імітаційної гри «Місто економічних професій» кожна кафедра представила свій напрямок, де учні могли спробувати себе в тій чи іншій професії.
В ході таких вікторин, імітаційної гри, наші випускники шкіл можуть спробувати себе в ролі маркетолога, в ролі економіста-міжнародника. Вони зможуть через такі практичні, прості е, дії е, відчути, чи це є їх майбутньою професією, чи ні.
Загалом на заході побували близько двохсот п'ятдесяти хлопців та дівчат. Це учні ліцеїв номер два та номер сім, також технічного ліцею та Подільського науково-технічного ліцею для обдарованої молоді. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».